Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля.
Жінка наближається, жінка наближається.
Сподіваюсь, ви зараз в безпеці, ріжете салатики і дивитесь мемчики про Гордона. На жаль, чи на щастя, попри те, що у мене трошечки впав актив на каналі, я такого, як Гордон, не роблю. Тому чекаю від вас чарівний лайк, підписочку та ставте дзвіночок, щоб побачити вихід нових моїх відео вже в новому році. Також ставайте спонсорами мого каналу. А поговоримо ми про тиждень зрадників. Один чоловік написав дівчині із проханням познайомитись і навіть не приховував того, що в нього є дружина. Але ця дівчина зробила його знаменитим на весь Тредс. Дівчина-блогерка випадково засвітила якогось чоловіка, який був у Буковелі з коханкою. І що з цього всього вийшло, дізнаємось далі. Також ми поговоримо про те, як емоційно можуть реагувати зрадники, коли їм говорять про зраду, і яким чином вони перетягують на себе всю увагу. А ще поговоримо про реальний випадок із відеодоказами, як один відомий стоматолог, який відомий не так своєю діяльністю, як своїм сімейним життям, чіплявся до дівчини у магазині. Тому запасайтесь попкорном, будемо про це все зараз говорити. Я лише вчора випустила відео про проблеми у стосунках, про те, як важко знайти пару серед цих дейтинг-додатків і чим це все може обернутися. І тут я помічаю, що в Тредсі розгортається ось такий собі тредсівський шакалячий експрес. Користувачка поділилася скріншотами того, як чоловік вподобав її, і він їй написав, а вона дивиться його анкету, і ось що було далі. Цікава анкета. Привіт, Катюша. Привіт. Читала мою анкету. А ти в стосунках. А партнерка знає, що ти тут? Дружина не знає, їй цього і не потрібно знати. Можливо, якщо ти будеш партнеркою, тоді знатимеш всю правду. Смайлик усмішка, смайлик підморгування. Я не знаю, я довго думала, чи публікувати його фотографію тут. Можливо, ви могли побачити його в Тредсі, тому що це був дуже популярний пост. Були суперечки з приводу того, що це несправедливо щодо його дружини, щоб його фотографія літала по всьому інтернету. Так, це не її провина в тому, що він робить, але все-таки, я думаю, їй неприємно буде, якщо їй будуть скидати: ось диви, твій чоловік. І хтось скаже, що краще нехай вона дізнається, тому що він там їй зрадив, виходить, або має намір зрадити. Відповідно, це її право. І багато хто з дівчат хотів би знати. Я розумію, що швидше за все вона уже давно про це все знає, тому що цей пост зараз недоступний, можливо, його авторка передумала давати ситуації розголосу, в першу чергу через повагу до його дружини. Тому що, як би там не було, страждає все одно вона. Але питання дискусійне, Чи хотіли би ви, щоб ваш партнер був відомий на весь Тредс, якщо б він щось таке зробив? Чи ви б хотіли це по-тихому завершити? Тому я не буду показувати його обличчя. В коментарях написали, що знають і його, і дружину, а ще в них двоє дітей. Авторка поста написала, що я надіюсь, ви вже надіслали дружині. Я думаю, вона про все знає і без мене. Ця ситуація також стала предметом дискусій, навіть якихось своєрідних мемчиків. Люди цікавляться, чим там все закінчилося. Мабуть, дружина дуже дякувала тій пані, а чоловік відразу змінився і повернувся в сім'ю, в роботу. І жили вони довго та щасливо. Мені цікаво, що цей користувач подумав, що коли ось така стається ситуація, то дружина радо поверне свого чоловіка назад, прийме його. Мені здається, якраз таки навпаки. Також є такий аспект, що, можливо, його просто підставили, і хтось взяв його фотографію і спеціально це робить. Ви знаєте, я нічому в цьому світі би вже не дивувалася. До речі, цікавий варіант для помсти комусь. Але погодьтеся, буває таке дуже часто. Ви, мабуть, могли бачити це і самі. Якщо ви користуєтесь такими додатками, або, можливо, навіть вам в інстаграмі постійно написують такі, знаєте, женатики з дітьми, такі фотографії дітей, дуже мила сім'я, а він пише і хоче познайомитись. І при цьому видно, що він не розлучений, а з дружиною в стосунках. Вони постійно кудись там їздять, але він все одно пише і пише. Тому таких персонажів мені не шкода, але шкода лише його дружину, що вона марнує свій час. Сподіваюсь, це все награний фейк і у них там все добре. І йдемо далі. Сталася дуже цікава ситуація в Тіктоці, якщо так можна висловитись. Дуже багато вже користувачів відреагували на це, що коли ти їдеш в Буковель і знімаєш інших людей, ти можеш стати причиною чогось дуже фатального. Так і ця користувачка, вона знімала свій блог із дня народження, як вона святкує і що вона замовляла в Буковелі, скільки це все обійшлося. Дуже миле, інформативне, цікаве, корисне відео. Але згодом вона записала ще одне відео, в якому розповіла, що, виявляється, на цьому відео з Буковелю вона випадково зафіксувала якогось чоловіка із, мабуть, коханкою. Про це все дівчина дізналася від смски, буцімто дружини того чоловіка. Хто це був саме на відео, вона не називає, адже на відео чітко видно, ну, як мінімум три пари, які сидять в різних громадських місцях. І вона показала буцімто переписку з цією дружиною, яка уточняла дату, коли дівчина була в Буковелі. І коли вона дізналась цю дату, вона дійсно підтвердила, що так, в той день її чоловік, ймовірно, був із цією коханкою. Вона блогерці подякувала за інформацію і Далі ми вже нічого не знаємо. А сама дівчина-блогерка почала задумуватися перед цим, чи варто їй підтверджувати цій дружині, що це був він, чи варто вказувати дату, тому що вона може зруйнувати чиюсь сім'ю. Але насправді ця дівчина не може руйнувати чиюсь сім'ю, якщо сім'я вже по факту зруйнована. Тому їй не варто думати за цього чоловіка і перейматися за його сім'ю, адже він сам робив вибір, якщо це дійсно правда. Питання того, чи ти зруйнуєш чужу сім'ю, коли покажеш правду, дуже дискусійне. З одного боку, є жінки, які б не хотіли знати правду, їм краще жити так і не приймати рішення. Більшість жінок прагнуть знати правду про свого партнера. І якщо б щось таке відбувалося з кожною з нас, ви б хотіли, щоб вам хтось сказав. Тому що краще знати про те, що ти перебуваєш з людиною, яка недостойна більше твоєї компанії. Але щодо цієї всієї ситуації, у мене складається трошечки таке враження, що, можливо, нас десь намахали. Це може бути чудовий зразок сторітелінгу. Я й сама колись таким займалась, друзі, чесно. Я вигадувала якісь історії, такі, знаєте, карколомні, і розповідала їх у своєму тіктоці, коли робила якісь розпаковки. Це була моя початкова ера тіктоку. Там не було такого нічого серйозного, там було, типу, мене там хтось врятував, я там щось забула, я загубила гроші. Це були просто історії, в них була якась доля правди, не буду брехати, але переважно це був такий, знаєте, набір слів, я просто говорила про щось, щоб говорити. І це давало непоганий відгук, дуже багато було коментарів, хтось реагував на це, хтось відповідав свій досвід. І мені здається, що ця ситуація також, можливо, є дещо не зовсім реальною. Хоча хто може знати, як там було насправді. Наприклад, якби мені написали, що там на відео є якийсь чоловік з якоюсь коханкою, і написала ця дружина, я б, мабуть, якби з якоїсь людяності чи перемонтувала його, щоб воно не було в загальному доступі, тому що побачать діти, побачать якісь родичі, як мінімум це буде неприємно. Ну або ж просто приховала його. Хоча люди бувають різні, у кожного свої бачення. Можливо, тут нічого такого і немає. Це відео зараз набрало понад 3 мільйони переглядів, і ця ситуація, якщо ви ще не бачили, то це дуже дивно, тому що, як мінімум, мемчики ви мали бачити. Ось, наприклад, ось такі. Загалом чекаю ваших коментарів, чи ви вірите в реальність цієї ситуації, чи ви схильні вважати, що це, можливо, якийсь цікавий сторітелінг. І йдемо далі. В американському тіктоці зараз з'являється такий собі трендик, де чоловіки грають типу роль хлопця, який ображається на те, що його звинувачують у зраді і надали докази. І він починає грати королеву драми для того, щоб Ця увага з його поганого вчинку була переведена на негативну реакцію партнерки. Типу, що ти робиш, ти така погана, а я ось хороший, я жертва. І спершу я вам скажу, що це цікаві скетчі. Але в другу чергу я також скажу, що є оригінал. І ось подивіться на оригінал і на скетчі.
Sorry, yeah. Why are you doing that to me?
Give it to me.
Why do you hate me so much?
Why were you with her? I was not good enough for you?
Yes, you are.
Can't do this, babe. Can't do this, babe.
I didn't mean to. I seriously didn't mean to.
Please, don't do this to me. I didn't mean it. Gosh,
Are you seriously mad?
Yes, you literally cheated on me.
This is why I don't tell you anything.
Please stop! No!
Honestly, it just like showed me how much I love you. Like I needed that to show me that wasn't worth it. Like I love you more now.
Please, please.
This is so stupid. Like, can you just not be mad at me?
You knew my grandma passed away like 5 years ago. You still do this.
You're gonna let this one thing get in between us, seriously.
This is so bad.
It was one time, dude, maybe twice. I was thinking of you the whole time.
Чи бували у вас такі ситуації в житті? Я сподіваюся, що не були, але якщо були, можете написати. І напишіть, чому люди можуть так реагувати, коли їх звинувачують у чомусь такому. І йдемо далі.
Я думаю, у багатьох дівчат були такі ситуації, коли до вас на вулиці просто пристають, чи то щоб познайомитись, чи то просто щоб образити. Така ситуація сталася із Аліною, яка позначила мене у своєму дописі і просила надати розголосу. Також вона надала для підтвердження своїх слів частину відео спілкування із цим чоловіком.
Своїм дітям подає.
Вы, наверное, очень больны.
Дуже неприємно. На жаль, хворий пусті.
Вам нужна помощь.
І тримайте, будь ласка, дистанцію.
Як пояснює сама Аліна, вона була в магазині, купляла собі якісь подарунки, вона була в магазині коміксів. І коли вона собі спокійно обирала цей товар, підійшов до неї ось цей чоловік. І ось що він їй почав говорити.
Він з собою привіз двох дітей: одного підлітка, теж хлопчик, і одного маленького хлопчика шкільного віку. Поки ті дітки там щось обирали, як і я щось обирала, цей чоловік почав до мене звертатися одразу прямо в лоб російською мовою, що нічого прям сильно поганого я в цьому не бачу, не всі володіють нашою державною мовою, але як це було зроблено? Скажу пряму цитату. «Тебе такое нравится?» Це був магазин коміксів, якщо що. Я навіть спочатку не зрозуміла, що це до мене. Я розвернулась, повертаюсь до нього, і перше, що я йому сказала, з посмішкою, достатньо ввічливо, я сказала: ну, по-перше, добрий день, але так, мені таке подобається. Друге, що я почула одразу, теж прямо в лоб, знову ж таки, не добрий день нічого, у тебе такі зуби. <laughs> І я кажу: вибач, ну ми ж з вами не так знайомі, щоб такі аспекти обговорювати. Він одразу сказав наступне: ну ти ж це робиш на показ, ти це делаешь на показ, значить, ти хочеш этого внимания. На що я сказала: ні, я це роблю не на показ, не на показ, це я роблю для себе. Так само, як ви зараз на показ показуєте своє невігластво. І ви зараз нечемні. Мені дискомфортно продовжувати цю дискусію. Я хотіла розвернутися, і я одразу почула те, що я впевнена, що дуже-дуже багато дівчат, у яких все в порядку і з зубами, <laughs> якщо що, і з волосами, але не знайдеться щось, що не сподобається такого роду людям, хоча істотам. Кому ты нужна? Иди отсюда. Це було, звісно, навіть смішно і зовсім трошечки неприємно. Я ей хотел сделать комплимент, а ты меня учишь, как жить. Иди нахер. Тут я вже дістаю телефон. І знову ж таки достатньо ввічливо кажу: ви розумієте, який ви приклад показуєте своїм дітям, коли ви так спілкуєтеся з людиною, яка вас не знає? Ви підійшли першим, ви перший захотіли поспілкуватися, на що я достатньо ввічливо показала, що не дуже хочу спілкуватися, але ну хоча б почніть з добрий день. І коли одразу тобі кидають будь-яку твою особливість, яку ти собі сам зробив, чи тобі надала її природа, прямо в лоба, то це нормально, дівчата, це нормально сказати, що вам дискомфортно, що ви не хочете про це розмовляти. І як тільки такі істоти чують: ні, будь ласка, тримайте дистанцію, я не хочу про це розмовляти, ми не знаємо, ми не знайомі, ми не знаємо один одного. Вони одразу, замість слова вибачте, чи просто щоб промовчати і піти собі далі, перше, що роблять такі от істоти, вони починають тебе просто самими останніми словами крити. Я взяла телефон, як тільки я його дістала, я сказала: ви можете, будь ласка, на камеру сказати мені зараз те, як ви на весь магазин достатньо гучно почали про мене відгукуватись. На це він почав казати тільки одну фразу: ти больная, ти, наверное, очень больна, але при тому він скорочує дистанцію. Це дуже видно на відео, що він намагається, скажімо, там своїм авторитетністю, своєю чоловічою силою, можливо, чи чим він там собі вважає, все зменшувати і зменшувати дистанцію. Це відчувається навіть на відео все більш загрозливо і все більш дискомфортно. Його син, підліток, а видно це також на камері, він стримує його, він не дає йому наближатися ще ближче. Я йому кажу: тримайте, будь ласка, дистанцію, але скажіть те, що ви казали поза камерою. Дітям подає.
Вы, наверное, очень больны.
Дуже неприємно. На жаль, хворий пусті.
Вам нужна помощь.
І тримайте, будь ласка, дистанцію.
Він, звісно, цього не озвучив. Його відвів в сторону його підліток син, але при тому він так само почав мене обзивати крайніми словами. Хоча він бачив, він був там з першого початку, з самого-самого початку, з першої хвилини, і він бачив, яка була ситуація. Це огидно. Чи це образливо? Ні. Чи це небезпечно для нашого суспільства? Так, це небезпечно.
Коли Аліна поділилася цим зі своїми підписниками, їй розповіли, хто це такий. І ним виявився відомий стоматолог Артур Акопян. Суть його вчинку полягає у чіплянні і образі дівчини. Коли вона вказала на свої кордони, що вона не хоче, щоб з нею так говорили, він почав скорочувати дистанцію і ображати її словесно, що навіть видно на відео. Якби вона звернулася з якоюсь заявою, звісно ж, там нічого б такого не було виявлено. Але виявляється, що Артур навіть був на телебаченні, але він був не зіркою телебачення, а скоріше як горе-зіркою. Адже у них з його дружиною було дуже гучне розлучення. Там були і побої, і тяганина з опікою над дітьми, він забирав дітей, не дозволяв бачитись їй зі своїми рідними дітьми, і все в цьому дусі. Про це знімали телевізійні сюжети.
Вона звинувачує його у і зґвалтуванні, а він її натомість у корисливості та наклепі. Родинна драма зіркового стоматолога Артура Акопяна та його колишньої дружини Ліни.
Його забрав і більше не повернув.
У них усе починалося як казка: красиві залицяння, компліменти, вірші. А коли побралися, Артур став підіймати на Ліну руку. Не пускає хлопчика бодай погуляти з мамою. Чому ви не даєте дружині бачитися з дітьми?
Так, еще раз. Кто вам такое сказал, что я не даю дружине видеться?
А коли суддя зачитує рішення, Ліна не стримує сліз. Вона може бачитись із синами.
І от ми бачимо, що після цих всіх років нічого майже не змінилося, і цей чоловік дозволив собі просто приставати до дівчини в магазині. І коли вона йому сказала, що ні, я так не буду спілкуватися, як це завжди й буває, треба нахамити. До речі, про це я вже говорила в іншому своєму відео, коли до вас пристають і ви відмовляєтесь продовжити спілкування, вам кажуть, ну не так ви вже й були цікаві, не така ти вже й гарна і таке інше. І це дуже смішно. Це показує, як зачіпається тендітне чоловіче его. Мені дуже сумно з того, що це бачили його сини, які є неповнолітніми, і вони спостерігали цей приклад. Можливо, вони будуть іншими, але, можливо, вони послідують і за його зразком. І це якось в 3 рази гірше, тому що дівчина не зможе там нагрубити йому при ньому, вона буде якось себе стримувати, чого не робить він. А він буде продовжувати це робити. І причому навіть коли вона вже дістала телефон, він почав до неї наближатися, типу, з якою метою, що ти хочеш зробити? Хочеш її вдарити, що ти хочеш? Що це за така первісно-общинна манера? Для чого ти наближаєшся?
Ну, загалом, це все дуже і дуже сумно, і в мене просто закипає від цього все, що тільки можна. Як від цього всього вберегтися, я, чесно кажучи, не знаю. Тому що ви можете просто стояти собі в магазині і до вас причепляться. Що ви про це думаєте, будь ласка, пишіть в коментарях. Розголошуйте, якщо хочете, якщо вас також це зачепило. Ось таким сьогодні було моє коротеньке відео. Дякую вам за вашу активність. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Та зустрінемось з вами в новому році. Дякую вам за цей чудовий рік, який ми провели разом на моєму каналі. Дякую вам за цей рік шалених відео, активності, наших дискусій і обговорень. Це дуже неймовірно читати ваші коментарі, поділяти вашу думку, інколи дискутувати. Це все дуже і дуже приємно. Дякую вам, що ви зі мною, і до зустрічі в новому році.